Великодне – одне з найбільших християнських свят. Його приходу з нетерпінням очікують, готуючи заздалегідь особливим трепетом і повагою святкування Великодня, зберігає традиції звичаї предків, пекти паску, прикрашати великодній кошик і, звичайно ж, займатися розписом яєць, бо яйце є оберегом і символом достатку. Раніше їх розфарбовували травами, квітами, корою та плодами дерев. Сьогодні варіант прикраси яєць настільки багато, і вони такі, і вони такі різноманітні, індивідуальні, що дозволяє кожному проявити свої творчі здібності в тій техніці, яка йому ближче. Я хочу розкрити декілька секретів і продемонструвати, як можна прикрасити великодні яйця з бісеру своїми руками. Бісерплетіння я з його, е, з його численними яскравими і барвистими техніками, плетіння дозволяє створити своїми руками прекрасний, а часом ексклюзивний е, декор яєць. Самий найпростіший спосіб оформлення яйця з бісеру – обклеїти його бісером, стразами. Цей спосіб дуже простий, так як не вимагає використання схеми. Все, що потрібно, це ваша фантазія і інструмент. І все. У своїй роботі ви можете використовувати будь-яку зручну для вас заготовку яєць – дерев'яну, пластмасу, пенопластову, поролонову, або ж зробити її зі звичайного свіжого яйця, видаливши попередньо весь вміст. Тут важливим є те, є те, що форма повинна бути міцною і досить легкою. Бісер можна використовувати різних кольорів і розмір. Також в роботі не зайвими, не зайвими будуть олівець, клей, канцелярська скріпка, голка для бісеру.